І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Ви знову на каналі Доза Нумізмата. І перш ніж розпочати сьогоднішній огляд третього штампу та його різновидів п'ятдесяти копійках дев'яносто другого року, хочу, звісно, принести вибачення перед вами, підписники, за те, що тривалий період часу не виходили нові відео на моєму каналі. Но Доза Нумізмата потихеньку буде відновлювати свою роботу і будемо продовжувати. За цей період досить багато, можна сказати, передач або посилок є від вас, підписники. Всі вони є запаковані, отож будемо потихеньку їх розпаковувати, перевіряти, переглядати, що цікавого та цінного в даних посилках є. Звісно, всім, всіх, всім вам надам відповідь, що там є. Також досить багато, правильніше сказати, буде замовлень є з Національного банку України. Хочу, друзі, вам нагадати, що працює онлайн магазин Національного банку, де ви можете замовити саме нові монети, які випускає Нацбанк, срібні, золоті. Також час від часу вони виставляють монети з попередніх років. Отож, друзі, хто не підписався, прохання, підписуйтесь на канал. Нагадаю, нагадую всім канал Доза Нумізмата. Прохання лайк, підписка, коментар, щоб саме просувати український контент. А ми розпочинаємо. І так, друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про третій штамп та його різновиди в п'ятдесяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Зараз у вас на екрані, звісно, будуть появлятися дані монетки. Всі ви багато вже знаєте, як відрізнити третій штамп. Це у нас є середній зуб, вірніше тризуб у нас і шрифт є потовщені, жирні, хто як називає. І в цьому штампі у нас відомо чотири різновиди. І так, саме, самий ходовий або самий більший, який зустрічається в обігу, це є різновид три А А М. Бачимо, на екрані у нас є потовщення і тризуба, і малюнка, і шрифта. І в першій, і в третій гроні у нас є по п'ять ягід. Всіх, звісно, цікавить ціна. Ціна даних, даного різновиду коливається від однієї трьох від до двох п'яти гривень. Тобто все залежить від стану та кількості монет. Хто, звісно, відкладав третій штамп десь собі в копілочку, той можна збирав там хто десять, хто сто штук. Вірніше, в кого є сто штук даних монет, то йому легко буде продати в районі чотири-п'ять гривень за монетку, тобто буде непоганий маленький заробіток. І так, даний гурт нашої монетки є з дрібною насічкою, тобто в третьому штампі у нас є два гурта з дрібною насічкою та два гладких гурта. Більше в даних, в даному штампі гуртів там середніх, великих не зустрічається. Ось така ціна.
Щодо е, наступного різновиду з дрібною насічкою, він також дуже часто колись попадався в обігу. Це є різновид три один А А М. Бачимо, все в нас ідентично з монеткою. І шрифт, і герб товстий, і в першій, і в третій гроні у нас по п'ять ягід, тільки в нас на тризубі, ось середній зуб тризуба у нас має, от бачите, стрілочкою вам показано, є ось такий або розкол, або тріщина, або не знаю, як ви саме називаєте, можливо, хтось називає брак, можна і віднести це до браку даної монети. І ось така монета у нас навіть є на аукціоні, зараз можу вам скрін виставити. Купити її без участі аукціону є шістсот п'ятдесят гривень, тобто не без участі, а зразу купити на даному, на даному етапі бачимо ставка чотириста п'ятдесят гривень. Тобто, якщо добре пошукати, то монетку в районі п'ятсот - п'ятсот п'ятдесят гривень можна знайти. В обігу, звісно, вона вже вряд ли чи попадеться, але хто шукає, той, звісно, знайде. Тепер переходимо до двох різновидів, які мають гладкий гурт. Перший різновид це у нас є три В А Г. Бачимо, у нас теж все потовщено, тільки у нас в першій гроні у нас є чотири ягоди, а п'ята у нас як злилася з вінком, тобто знаходиться саме на вінку. І в даної монети гурт гладкий. Щодо цінової характеристики, то дана монетка відноситься вже до категорії, де, де, грубо говоря, ціни договірні. Но дану монетку, звісно, це є сто п'ятдесят — двісті доларів. Дешевше, я думаю, скоріше всього, ви її не, не знайдете. Ці монетки тільки в руках колекціонерів. Також ще в нас є останній різновид з гладким гуртом. Це є у нас різновид три один В А Г. Тут теж у нас все ідентично, потовщення, чотири ягоди. Тільки середній зуб тризуба, бачимо, знову стрілочкою, у нас є розколена. Ось така монета з гладким гуртом. Звісно, також буде коштувати в районі сто п'ятдесят — двісті доларів. А з дрібною насічкою, як я вже вам показував, продається на аукціоні, купити її можна за шістсот п'ятдесят гривень. Ось такі, друзі, у нас чотири різновиди в третьому штампі. Їх досить легко розрізнити. Щодо гладких е, гуртів, хочу вам сказати, що це їх можна віднести, навіть не можна, це дев'яносто другий рік, це були перші пробні п'ятдесят копійок, які карбували ще на Луганському верстатобудівному заводі, і там, як ми знаємо, ще не було в цих матрицях рифлень, тому монети не мали насічок. І тираж даних монет, звісно, нікому не відомий, проте дані монетки продають на форумах, на аукціонах, на, як правильно сказати, на зльотах колекціонерів. Тобто, хто хоче собі придбати, шукайте саме інформацію, яку я вам надав, і, звісно, можете собі дані монетки придбати. Всім дякую за перегляд, дякую за підписку. Хто не підписався, прохання підписатися, підтримати канал лайком, коментарем, будь-яким коментарем. І пам'ятайте, треба просувати саме український контент. Всім всіх люблю, до зустрічі. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!